Погода сьогодні така обманчива. Непонятно, чи холодно, чи жарко. Знімеш кофту — холодно, одінеш — жаркувато. Коротше, не поняв щось я вообще, в чому прикол нашого клімата. Вроді літо, вже ось на річку ходили, купалися, діток водили. А це таке, хоч бери таку хвайку вдівай. Коротше, що, я трошки займаюся тут справою, як бачите. Зробив уже стропила, зробив техніку мармелад і потихеньку почав відбивати вже вугли, тобто рівні, де буде скат, <clears throat> получається, самої нашої криші. Поїхав уже, замовив металопрофіль. Ну і сьогодні погодка вроді би шепче, вітерець, то холодно, то жарко, але працювати можна. Не знаю, вроді би і захмарено. Отака от погода, бачите, по небу. Відтиля тяне, відтиля тяне. Але і вчора такий самий день був. Я трошечки працював. Проте я вам скажу так, що дощ напустився, потім якось сам по собі закінчився, знову напустився. Ну, все одно я вспівав щось та й поробити. Що я вчора зробив? Стропила зшив, поставив, повністю все по уровню. Опа, виставлено у нас на отакі уголки. Плюс, звісно, якби сюди ще і гвіздками пробити, ну я саморезами по боках, ну я проб'ю ще тоді гвіздками. Або ж, можливо, якісь скобами постягувати можна вліво-вправо, подивлюся. Так, скручував я їх, того що у нас довжини не хватало. Прийшлося балку, цю стропилину, вирізати 4 метри і додати ще 1,5. Получилося у нас 5,5 метрів довжина одної стропилини. Тепер є перемичка, поставив по уровню перемичку, виставив тут і тут. І тепер почав врізати отакі от, як їх, стропила під скат. Привіт, Саш! Тут виходить, що всі стропила будуть вставати в торець до цієї центральної. Можливо, на центр так само ще кину одну отаку. А може, й на всі треба буде кинути, усилити, щоб вона сильненька була. На криші буде металопрофіль, по ній бігати, скакати і стрибати ніхто не буде. Тож, я думаю, що должно, по ідеї, це все діло хватить. Так, тут у нас що, була врізка, бачите, всередину. Я врізався 50 на 150, виходить, врізав. І з саморезами з одної сторони і з іншої. Отак от, получається, оця стропилина була зафіксована. Стропилина виставлена повністю по уровню, тож буде удобно потім зводити кришу, коньок і всі діла.
Сюди у нас пішли стропила, теж зшиті вже, там рейку кинув поперечно, щоб їх уже не кривило, не крутило. Тепер таку саму штуку треба зробити в кінці. Тобто там це зроблю теж сьогодні. Але треба зразу зробити натяжку, одну поставити сюди, тепер он я заніс туди, на ту сторону. І, виходить, відбити уровень почалки, щоб тоді усі остальні стропила підкладати під чалку, щоб воно було рівненько. Так що, в общем, якось так. Я не знаю, я сам це роблю. Опять же ж кажу, націлюю на те, що ті, що строїтелі фахові, ті, що це вміють робити, знають. Можливо, щось підкажете мені. Ті, які просто красиво вміють написати коментар, але не знаю, де в ножика ручка, а де лезо. Понімаєте, то тоді просто взагалі нічого не пишіть. Будьте там якось тихенько в собі, того що одне діло робити, а друге діло просто щось написати, аби так, знаєте, зачепити, так сказати. От візьміть просто і робіть. То я зразу хочу захистити себе, як умію, як можу, так і роблю. Впасти ця криша не впаде, зробив я вроді би все по технології, так як воно потрібно, ну а там буде видно. Ну впаде, мать його так. Зробимо ще одну. Ну я знаю, що вона не впаде. О, то, що я вішався на кожну стропилину, вона мене видержує. Плюс до всього я ще, получається, кожну стропилину стяг отакими болтами, плюс саморезами її, і плюс ще й гвіздками пробив. Так що куди вона дінеться? Отам переламається, а тут буде держатися. Все, друзі, буду працювати. Зараз потихеньку піджену оцю балочку і буду прикручувати. Треба протестувати дракончика маленького, до такий цей шуруповертик. Так що я думаю, що вещь прикольненька. Попробуємо. Полазю сьогодні з ним, провірю, що до чого і як. І дуже удобно, що якраз у мене там полочка, він якраз і стає отак туди. Так що суперово. Все, друзі, поки що не прощаюся. По мірі праці буду зараз працювати, щось прикручувати, устанавлювати. Буду ділитися з вами невеличкими роликами, щоб ви подивилися, як це все діло будується. І так, ну що, та сторона стропил вже готова. Маринка мені допомагає, підтримує. І зараз не будемо, так сказати, ну, опять же ж, я ж скажу, що самі все робимо. І я в цьому ділі, поки все поймеш, буде пізно. Отак я вам скажу, що, знаєте, геніальні ідеї приходять в кінці. Все. Узяв я тільки що дошку 25-ку.
І з неї просто зроби, Коля ж, ну зроби макет. Не тягни кожну стропилину нагору, відміряєш і відпилюєш. По суті, це правильно, ну вроді все рівно. Тобто дві стропилини, три стропилини я так зробив, а потім думаю, блін, та можна ж зробити макет. І зараз туди нам треба 5 стропил. Я ж не тяг туди величезну, короче, стропилину, ця що 50 на 150, да. Ось узяв обичну стропилинку і по ній зараз просто зроблю макет. Все.
А можна взагалі з кусочка доски, а просто угли зробити і все.
Довжину потім типа виміряв, да? Раз, два. Ну та все одно так неудобно буде. Так, хоп. Хоп і хоп. Тепер виходить, де тут перша лінія, де друга?
Та, що вище, друга.
Да?
Да. Покажи. Ну да, та що вище.
Ну, угол той, що ширший, да?
Да.
Не оцей?
Ні.
Оцей, да?
Да.
Все, тепер виходить стропилинка під чітким углом у нас буде, виходить, лягати туди. Все. І тепер по цій стропилині будемо робити 50 на 150. Правильно ж? Правильно. Зараз я полізу, приміряю це все діло. О. Оп. Шурик, звісно, бомба. Всім рекомендую, чесно. Блін, я як на світ заново народився, чесне слово. Оце воно отак. Фух. І тепер, виходить, беремо цю стропилину. Оп, оп. Піднімаємо і приміряємо. І зараз прям поприміряю її. Чи ніде, так сказати, я не прошляпив по нормах. Того, що я такий, що можу. Я так бесідку робив. <laughs> Десь трохи косеню та й впіймали. Так, що у нас виходить? Що у нас виходить? А тут должно у нас виходити, по суті, должно виходити так, як должно виходити, да? Хоп. О, диви, чітко. Скажи. Даже можна ще чуть-чуть довшою робити. Ну, а так, в принципі, пойдет. Да.
Воно. Марись, що там уже знизу щось таке видніється вже? Хоч трохи щось на кришу похоже. Чи ще до криші далеко? Далеко? А? Ну, мало, треба ще чуть-чуть. Чуть-чуть якби довше. Хоча це ж буде, підожди, у нас 150. Да, вона ж товща, вона буде якраз. Ну, оце буде воно. Все, я дивлюся.
Пробуємо одну.
А? Да, да.
Вище камера не буде.
Фух. Боже, подивіться, які у нас красоти. Йо-моє. Треба сюди балкон ще один робити. Я тобі казав, давай третій етаж. <laughs> О, гля, яка красота. Вітер, звісно, друзяки, вам дує, мабуть, там так. А? Гля. Ти шо, красотень. Так, все, буду работать дальше.
Оля, 9 пропущених.
М? Від кого?
Олег Жовтневе гранула, Лена сусідка, Вітя Заглада, Віталька, Олег Жовтневе гранула, Віталька.
Віталька спонсор.
Та що я знаю Віталька.
Віталька, в мене один Віталька, спонсор. Зараз поперезвоню. Так, все, одна готова.
Треба її приміряти точно.
Ну, да.
Бо щось вона мені криво все рівно низ.
Чого? Думаш?
Ага.
Ну, зараз провірю.
Я ж тобі кажу, що треба провірити.
Ні, ну я такий, що я можу відпиляти, ну, може чуть-чуть і не так, но вроді би воно.
Щось не воно.
От вічно в оцих женщин глазомер. От не воно і все. Ну я по макетові все пиляв. Ну, от треба зараз полізти на горище і приміряти. От візьми і зніми. Я приміряю зараз, воно чи не воно. На. На. О. Здрасте, скажи.
Здрасте.
Добрий день. Да?
Коли виключиться відео, визивайте скору.
Вже пізно буде, коли ти тоді ж відео не вийде.
Ну а що робити? Боже, ну хто це придумав, щоб кабани по кришах лазили? Ну об'ясніть.
Хто тобі винуватий, що ти кабаном став?
Мужик росте до скільки? До скількох? До 35 років чоловіче тіло розвивається, правильно?
Ну не кабаном ось.
Дужче отак камеру, бо ти балку знімаш. О, дужче, ще, о. Тепер красота. Опа, на. Момент істини. Шикс. Шикс. Та ти що, ніфіга ся. Оце чіткості, ти прикинь? Просто. Подай мені тоді шуруповерт, я зараз прихватю. Що мені?
Ну, тоді пауза.
А? І так, що я вам хочу сказати. Погода сьогодні супер. Уже я бачу якийсь результат. Вроді би непоганенько виходить. О, видно здалеку. Зараз вийдемо десь туди на вулицю. Прямо із вулиці подивимося. Того, що кривина, вона буде видна іздалеку. Зблизька ніхто нічого не побачить. А здалеку, якщо криво, значить криво. Та ні, гарненько, здалеку виходить, гля. Як на мене, даже й дуже непогано, да? Ще якщо взяти, що своїми руками, скручую я добряче. Ще й гвіздками пробиваю кожен стик, кожен шов. Я ж кажу, ще треба буде де стропила або просто скобами позабивати. Ну, я думаю, що просто рейки почіпляю зверху знизу і реєчками постягую верхня стропилина і з нижньою. Не знаю, чи це буде правильно. Ну, по суті, якщо подумати, то воно буде укріпляти одна з другою. Тобто, що у мене в планах? Дивіться, у мене хвостовики, виходить, да? Трикутник і там трикутник. От їх з'єднати раз. Ну, тобто 5 таких взяти цих рейок, да? І просто поскручувати саморезом вверх і знизом. Получається, низ не даватиме верху ну, просідати, да? А низ не буде просідати за счет того, що його держатиме верх. Тобто воно буде одне одного тримати і, ну, удержувати по силі. Так само і хвостовик можна зробити. А хвостовик, я думаю, що я закріплю Закріплю, закріплю на оцих містах, де у мене з'єднання болтове йде. Тобто, я думаю, що так теж буде правильно. Тобто, з'єднання отут зробити. Клац, рейку і туди поприкручувати. Тобто, так само їх поробити під один цей. І все. Я думаю, що должно воно бути так, як должно бути. Правильно? І все. І просто на оцих стиках рейку і 5 реєчок і красота. І потім іще треба буде центр з'єднати оту і з отою. Тобто отак теж отакі розтяжки. Таких розтяжок, кстати, я ніяк до сих пор і не зробив на сараї у нас. І Валерчик мені багато раз писав: ти зшив кришу до кучі? Ага, зшив. Ну тепер зшию з помощью мого охренительного шуруповерта. Блін, я вам реально кажу, це просто в мене очі відкрилися на новий план. Я вам просто кажу, це така охренительна штука, оця акумуляторна тема. Дай Бог, дай Бог, щоб усе цей. Я, блін, усе акумуляторне б купив. Тим більше там Саня мені казав, у Вітлса є серія, де можна купити там декілька акумуляторів, і вся техніка просто, вона типа між собою одні й ті самі акумулятори. Прикиньте, взяти якусь електропилку, да, щось десь пообрізати якісь гілочки. Електроболгарка, це теж просто, це супер. Немає оцих провідків, це наскільки розгружає роботу. Я якби проводним цим сьогодні скручував, я би просто, може, ще б даже оту сторону не закрутив. Тому що провідок треба перекинути. Ну, в общем, ви знаєте, тому що в кожного така сама проблема і кожен так само працює. Це 100% мене піддержать у цьому. Так що супер, просто оця махіна. І це я вже закрутив ним. Закрутив оцю сторону, оту, зараз оці рейки пороблю, получається, стягну його все до кучі. І він просто як ненормальний. Сандале, хоч би що йому. Всередині в нього металічні, получається, шестерні стоять, не пластикові. Тому що оцей я свій розбирав, я щотки міняв на старому своєму. І там стоять ці металічна тільки каркас одної шестерні. А ця, що основна шестерня, яка дає цей ну, поток напруження, чи як, ну, то есть силове оце, силову подачу, то там вона типа ебоніта, ну, пластикова така шестерня, як на м'ясорубках. Може, теж в кого м'ясорубки вилітали зі строю, і ви там міняли таку шестерню. І вони от усі пластикові, а тут металічні. То, по ідеї, він должен бути довговічний. Через що на нього й дають 3 роки гарантії, тому що він должен бути дебелий.
Так. Що, синочок? Що, мій котик? Мій золотенький. Ти проснувся, а Поліна спить, да? Син? Да? Іди мамі помагай, біжи. Мама щось там робить, біжи мамі поможи. Угу. Бо я тільки відійду, він або на драбину лізе, ну щоб ніде нічого. Синок, не треба сюди йти, чуєш? Тьома, Марись! Іди забери його, хай сюди не лізе, бо не дай Бог ще впаде чи вдариться, да? Фух, зробив дерев'яні ступеньки, ну легше пригать, звісно, тепер. Бо залазити якось, так як я залазив, уже просто не хватало сили. Вроді й не високо. Що тут? Метр 30, може, від полу. Вроді би й не високо залазиш. Ну, як спригаєш туди-сюди, оце як ми з Маринкою тільки що по 150 раз від ціля сходили і виходили, того що треба було підносити ці стропила, підпилювати їх, зносити, потім від ціля Маринка подавала і зсередини. Ну, вроді би щось виясняється, вже більш-менш таке гарненьке стає. Виднеться вже, знаєте, я вам так скажу, що вже вроді вид появляється, яке воно приблизно буде. От так от. Так. Ну, а далі ще партійку бройлера ми сюди заженемо. В цей, коротше, сарайчик я поки що і не трогатиму, я його то зноситиму. Ну, поки що, хай він ще послужить. Тому що стартовий період бройлера в нас проходить в ньому. І хай би як би це там не вигляділо погано, <laughs> стартовий період тут удається суперово. Поки що хай так і буде. На зиму будемо дивитися. Він у два кирпича просто, бо в мене там писали і казали, що ой, Коля, це ні, то ти щось ошибаєшся, щоб він у два кирпича. В дві кирпичини, він тут товстезний такий, що його, якщо розібрати, то хату можна построїти. Ну, строїли так, тоді не жаліли нічого. То скільки чого було, скільки й кидали. Фух, так, ну що, поїхав я далі. Мабуть, друзяки, буду закінчувати я це відео. Хвати, я вам там так, в принципі, зняв. Зробив невеличку екскурсію по армопоясу. Ви бачили, як я його заливав. Получається, я його пролив. Ну, сантиметрів я не знаю, скільки він у мене тут вийшов. По-різному, де, ну, він вирівняв просто мені всю площину криші, то я вам скажу так, що де-не-де. От отут, наприклад, тут у нас ішов він 10 сантиметрів, да, в оцій стороні. Отут 13, тут 10, 11. І на цій стороні, ну на цій стороні невеликий був, того що тут вуголочок заливався. А, ну підождіть, чого невеликий? 13 сантиметрів від верху, тому що отут зсередини плоский шифер я вирізав, да? Уголок, положив шифер в нього і пролився армопояс. То виходить, тут у нас вийшло десь 14 сантиметрів товщина. Тобто різноширокий армопояс вийшов. Ну, факт в тому, що роботу він свою зробив на ура.
Ну, а саме вирівняв площину і за допомогою цього армопояса криша тоді рівненька. Я практично вже оце усе діло без уровня робив. Тобто я зробив ось оцю стропилинку клац, я уровень на неї бам. Все рівненько, гарненько, чітко. Зараз навіть не буду пустословити, того що скажуть: бреше, бреше Микола. Зараз виліземо. Тобто, оп, уровень кинемо. Ну. А? О, Маринка думав, може, до мене щось. Отак от. Зараз візьмемо, кинемо рівень. І воно нам покаже результат нашої натхненної роботи. Хай це займає трошки більше часу, чим треба. Я знаю, що якби прийшла бригада, як мені кажуть, та хулі його самому робити, якщо можна когось найняти. Якщо можна, то можна. <laughs> Так, що у нас тут? По центру треба ж кидати його. Во. Оце, в общем, отак от виходить у нас криша. Я думаю, що якщо робиш сам, своїми руками, то нічого страшного, якщо воно десь чуть-чуть кривеньке. Один хрен його, бляха, ти зразу робиш, воно зразу видно, поки робиш. А потім воно все вкриється металом, ще буде шильовка, шильовочку чуть-чуть підрівняємо. Ну, в общем, буде діло, друзяки, що я вам хочу сказати. Головне, не бояться. От взяв і робиш. Получається воно чи не получається, це не должно <laughs> тебе волнувати. Оце тільки я не знаю, що вліво-вправо. Це ж одної цієї мало, може все-таки усилити її від ціля і кинути сюди донизу до стропилини таку отак рівну. Чи отак, як його правильно. Коротше, чи може тільки по центру таке зробити, ще одне. І все. Ну, такого плану. Коротше, я думаю, що усилиться, все буде чітко. Треба в інтернеті пошаритись. Може, я ще що таке побачу. Все-таки інтернет велика сила. Ну і криша. В принципі, завдяки інтернету є такий цей канал. Я, кстати, буває, заходжу, дивлюся, і гарні ідеї там, і все таке. Тобто чоловічок працює там з руками і з головою дебелючою. По-моєму, називається «Диванний строїтель». Щось типу такого. Коротше, гарний канал.
Да. Жалко, що не наший, але канал гарний, просто іменно по будівлям, по цьому всьому ділу. Там чоловік просто нічого не говорить, а просто робить. І там усе зрозуміло. Все креслення, оці всі діла, все, що треба, можна побачити, просто і без слів поняти. Ну, та ми ж і не дурні, правильно. Так, все, друзі, красота. Всім дякую за перегляд. Всім здоров'я, добра. Хай вас Бог береже, ваші сім'ї хай береже, щоб все у вас було добре. І вас, і в нас все хай буде добре. Здоров'я вам. Ну і не покидайте канал ДХТ. Дивіться, будемо працювати разом. Будемо пробувати будувати далі. Що вийде, то вийде. Кінцевий результат не знаю, коли буде. <laughs> Ну, він колись буде. Будемо, звісно, старатися побистріше це все зробити. Далі у мене проблема зі штукатуркою. З цим я ніколи не стикався. Ну, по-моєму, маяки треба накидати, чи рейки, може, якісь нашивати. Ще не знаю. Але теж інтернет в помощь. Там усе подивився. Руки в ноги і пішов працювати. Як кажуть, очі бояться, а руки роблять. Все, друзі, всім дякую. Пока-пока.